Вітаю всіх першокласників. Зараз покажу для вас вправи з м'ячиком, які ви можете виконувати в своїх оселях, в своїх квартирах. Мабуть, у вас легенькі м'ячики гумові, у мене в руках такий маленький баскетбольний м'ячик. Він дещо важчий, але вправи зараз <clears throat> будуть однакові як для легенького м'ячика, так і для баскетбольного. І так, перше завдання досить просте. Ми стараємось двома руками підкинути м'ячик і його зловити. Ось, ми підкидаємо і ловимо. Наше завдання не опустити м'ячик, щоб він не впав на підлогу. <clears throat> Коли у вас гарно вже виходить цей елемент, ви підкидуєте і додаєте один хлопочок. Підкидуємо невисоко, щоб він не попав в повалу, в люстру, нічого не розбив. Наступне завдання. <clears throat> Легенько кидаємо м'ячик об підлогу і стараємось його зловити. Ловимо двома руками. Стараємось так підкидувати, кидати м'ячик, щоб він потрапив до нас в руки, щоб ми не нахилялися низенько за ним. <clears throat> Значить, розраховуйте силу удару. Ось. Я чуть-чуть нахилився і ловлю. <clears throat> Тепер у нас два дотика м'ячика об підлогу. Два дотика. Не поспішайте ловити м'ячик зразу. Раз, два. Зловили. М'ячик буде нижче опускатися після другого відскоку від підлоги, тому нам потрібно буде за ним трошки присісти і зловити. Раз, два. Раз, два. Трошки сильніше можна м'ячик кинути на підлогу. Тепер вправи е, біля стіночки. Якщо у вас є е, стіночка, ви можете <clears throat> кидати м'ячик. Перше завдання – кинути м'ячик знизу, так, щоб він знову потрапив до вас в руки. <clears throat> Чуть-чуть тут, можливо. <clears throat> Ось ми кидаємо легенько і ловимо. Стінка, руки. Стінка, руки. Стінка, руки. Стінка, руки. Ну і, можливо, складніше завдання, можливо, для когось це буде простішим. М'ячик торкається стіночки, підлоги і потрапляє до нас в руки. Подивіться. Стінка, підлога, руки. Стінка, підлога, руки. Стінка, підлога, руки. Стінка, підлога, руки. Все досить просто. Я думаю, що у вас будуть получатися ці завдання для всіх першокласників. Я бажаю успіхів всім і всім до побачення.